Працівники Державного бюро розслідувань у взаємодії з СБУ та Нацполіцією затримали на Буковині начальника слідчого відділення одного з правоохоронних органів під час отримання хабаря. Він вимагав від громадянки 40 тисяч євро за закриття стосовно неї кримінального провадження. Правоохоронець гарантував жінці, що закриє кримінальне провадження проти неї та не притягне до відповідальності за начебто незаконне оформлення документів, які допомагали чоловікам призовного віку перетнути кордон. Свої послуги він оцінив у 40 тисяч євро. Працівники ДБР затримали зловмисника на гарячому під час отримання чергової суми траншу у розмірі 30 тисяч євро. Раніше було задокументовано отримання посадовцем авансу у сумі 10 тисяч євро. Йому повідомлено про підозру за статтею пособництва в одержанні неправомірної вигоди в особливо великому розмірі, вчиненому за попередньою змовою групою осіб та поєднаному з вимаганням. Фігуранту обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 12 років з конфіскацією майна. Тривають слідчі дії, перевіряється можлива причетність до оборудки інших осіб, зокрема правоохоронців. Процесуальне керівництво здійснює Офіс Генерального прокурора.